Ні для кого не являється відкриттям той факт, що у випадку відкриття спадщини на території України спадкоємцям необхідно звернутися до нотаріуса із відповідною заявою про прийняття спадщини. Але що в даному випадку робити громадянам України, які перебувають за кордоном? Державою передбачено кілька механізмів виходу з даної ситуації. По-перше, за кордоном функціонує розгалужена система дипломатичних представництв, куди громадяни України можуть звернутися для того, щоб вирішити свої нагальні питання. Але в зв'язку з великою міграцією населення, через велику кількість перебування за кордоном громадян України, дипломатичні представництва неповною мірою справляються зі своєю функцією, тому інколи буває так, що потрапити на прийом до консульства досить тяжко, особливо для вчинення нотаріальних дій. Тож законодавством передбачено ще кілька варіантів, які ви можете використати, і вони є цілком законними для того, щоб вчинити дію і не пропустити шестимісячний термін для прийняття спадщини. Отже, порядком вчинення нотаріальних дій нотаріусами України передбачено, що заява про прийняття спадщини може надійти до нотаріуса поштою без засвідченого підпису спадкоємця. В даному випадку нотаріус зобов'язаний таку заяву прийняти, зареєструвати та відкрити спадкову справу і, в свою чергу, повідомити вас, спадкоємця, про те, що заява зареєстрована та заведена спадкова справа. І додатково він зобов'язаний повідомити вас про те, що від вас ще вимагається, щоб ви додали належним чином оформлену цю заяву. Тобто вона має бути написана вами власноручно, і підпис, поставлений вашій на заяві, має бути засвідчений нотаріально. За кордоном ви можете це зробити в дипломатичних представництвах або ж у місцевих нотаріусів, але враховуйте той факт, що резолюція нотаріуса має бути потім перекладена на українську мову. Наступне, яка ще є такий хитрий механізм, це в разі нагальних потреб, коли ви, наприклад, випадково дізналися, що являєтеся спадкоємцем і останні дні лишаються, і ви знаєте, що ви не встигаєте направити і оформити заяву належним чином, ви можете направити нотаріусу за місцем відкриття спадщини та або за місцем перебування спадкового майна телеграму із чітко зазначеним бажанням.